Особливу поштову марку, присвячену автору проекту ужгородської ЗОШ номер три, колись ювілейної Масарикової школи, погасили за участі чеських посадовців з краю Височина. Закарбувати ім'я архітектора Петера Кропачека на лімітованій серії поштової марки запропонував клуб Масарика в Ужгороді. Керівник організації каже, таким чином відновлюють чеські сліди на Закарпатті.
Марку вельми цікаву. Петер Кропачек був такий чеський проєктант, архітектор. Він спланував, спроєктував цю будівлю, яка зараз у нас носить номер три, є третім номером у місті Ужгороді. Дуже цікавий архітектор і дуже цікава будівля. І таким чином ми повернули ім'я цього архітектора на Закарпаття і спропагували таким чином і цю будівлю, яка сьогодні носить назву «Ювілейна школа Масарика тисяча дев'ятсот тридцять два». І ми відновлюємо не лише в такому плані сліди чеські або чехословацькі, але відкриваємо і, відповідно, різні пам'ятники на честь чехів, життя котрих було пов'язано з нашим краєм. Наприклад, в Ужгороді Іван Ольбрахт, ми відкрили дошку, пам'ятник Масарика в Ужгороді, це ми відкрили в дві тисячі другому році, Губалик в Перечині був такий письменник і лісівник, Ян Амос Коменський у Мукачеві, Томаш Батя в Коритнянах.
Школу звели за кошти чехословацького уряду на початку тридцятих минулого століття, навчали дітей як простих ужгородців, так і чеських урядовців. До тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року тут функціонувала гімназія, названа на честь першого президента Чехословаччини Томаша Гарріга Масарика. З дві тисячі тринадцятого року історичні зв'язки в школі відновили, почавши навчати дітей чеської мови і активізувавши тісну співпрацю з краєм Височина.
З того далекого дванадцятого-тринадцятого навчального року, коли ми ввели другою іноземною мовою чеську мову, до нас в наш заклад дуже часто навідуються наші друзі із краю Височина, із міста Іглава, для того, щоб подивитися, як вчаться наші діти, допомогти нашим дітям вчити чеську мову якнайкраще. І сьогоднішній день також не є чим, чимось незвичним. Вони приїхали до нас перед початком навчального року з подарунками, нашими підручниками. Вони привезли два ноутбука для того, щоб ми могли краще навчати дітей. Тобто знов поповнили нашу матеріальну базу. Ну а ми, в свою чергу, ми розповсюджуємо е, знання по історії нашого краю, щоб діти наші знали чеський період, який був у нас в історії, щоб вони знали про те, що ми живемо, ми вчимося у мікрорайоні Галагов, е, щоб діти наші знали чеську мову і були проповідниками чеської культури.
Чеська Іглава – місто побратим Ужгорода, добросусідські стосунки між якими налагоджені впродовж багатьох років. І цьогорічний візит у школу та погашення марки, каже міський голова, символічні прояви безперервної підтримки України.
My jsme moc rádi za to pozvání. Samozřejmě ty dárky jsou pouze drobné a je to taková pozornost, že by to byla nějaká pomoc, ale ta hlavní zpráva, ten message je ten, že bychom opravdu chtěli zintenzivnit naši spolupráci a snažit se pomáhat nějakým větším způsobem, protože vnímáme to, že ta situace, která je takhle hrozná, tak nás zasahuje a pomoc bychom chtěli.
Ми дуже раді за запрошення. Звичайно, що ці маленькі подарунки – скорше прояв уваги. Наша присутність тут для того, аби зробити співпрацю між Ужгородом і Іглавою більш інтенсивною. Ми б хотіли надати більше допомоги і відчуваємо, що ви її потребуєте у такий важкий час, який ви сьогодні переживаєте. Ми будемо це робити разом, спільно з Ужгородом.